Добрий день, шановні друзі! Я учень 10 Б класу комунального закладу Харківський ліцей №93 Харківської міської ради Надутий Кіріл. Мій виступ присвячений вшануванню пам'яті Нестора Літописця, відомого нам як автора найдавнішого літопису «Повість временних літ», як історика та літератора. Згадуючи його сьогодні, ми вшануємо збереження нашої історії, духовності, мови і культури. Недарма Іван Огієнко писав: «Мова – це наша національна ознака, сутність нашої свідомості». Ці слова звучать зараз особливо гостро і повчально, адже ми живемо в такий час, коли ворог намагається знищити все українське, нашу мову, історію, культуру, наш народ, рідну нам землю. Але ми впевнені, він не зможе, тому що мова – це наша зброя, душа, непереможна сила. Кожне українське слово – це промінь світла в темряві, це куля правди. Ми, молоде покоління, усвідомлюємо, мова – це код нації, бо вона несе в собі цінності народу, традиції, історію і культуру. Мова формує національну ідентичність, передає з покоління в покоління національні надбання народу і зберігає історичну пам'ять. Без мови неможливо зберегти національну самобутність і її унікальність. Сьогодні українське слово звучить скрізь. У навчальних закладах і громадських місцях, на полі бою і в молитвах наших воїнів, у гаслах «Слава Україні!» і «Україна понад усе!» Відважні бійці співають українські пісні і пишуть листи рідною мовою. Мова єднає мільйони сердець українців, які виборюють свободу і незалежність нашої держави. Пам'ятаймо, наш обов'язок – берегти і плекати українську мову, передавати її наступним поколінням. Бо доки живе українське слово, буде жити Україна. Слава Україні!